Ангелів множество зібралось в Віфлеємі бачити незбагненне Різдво. І, побачивши свого Творця, що в яслях, як немовля, лежав, здивувалися. І зі страхом благоговіючи тих, що народився і народила, боголіпно вшанували, співаючи так. Слава тобі, Сину Божий, що раніше віків від Отця народився. Слава тобі, що Отцем і Духом все сотворив. Слава тобі, що спасти загиблих прийшов. Слава тобі, що навіть до рабського образу зійшов. Слава тобі, що знаходиш заблудлих. Слава тобі, Спасителю загиблих. Слава тобі, що перемогу ворожнечі зруйнував. Слава тобі, що рай непослухом зачиненний знову відкрив. Слава тобі, що рід людський невимовно возлюбив. Слава тобі, що на землі вертеп, наче небо явив. Слава тобі, що діву, яка народила тебе, престолом Херувимським показав. Ісусе, Сину Божий, що ради нас втілився, слава тобі!